Ось такі гасла звучали у кожному місті України двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого увечір перед самітом, де тодішній президент мав підписати угоду про євроінтеграцію. Усі ці люди організували мирні акції, просто вимагали своїх прав на демократичне майбутнє. Європа була готовою.
Двері відчинені.
The door is open.
Że drzwi są otwarte.
Втім, того вечора Янукович так і не поставив свій автограф під угодою, зате поставив кінець своєму президентству. Він умисно спізнювався на урочисте засідання, натомість обурення українців не забарилося. До столиці почали з'їжджатися дедалі більше людей на мирний протест. Співали пісні, зігрівались чаєм, допоки Беркут не застосував силу. Жорстоко, демонстративно придушував Майдан. Багатотисячний натовп силовики заганяють у пастку, лупцюють кийками, пробивають голови, наздоганяють і знову гамселять до крові, кидають світлошумові гранати, поливають натовп з водометів. Студенти падають від ударів, бігти немає куди. Вони в оточенні. Банкова лютує і палає. Столична бруківка в крові.
Вони налетіли з всіх сторін і пішли на нас отак стіною, зачищаючи.
Переламані е, пальці, зламані там ноги, е, відірвано, частково відірвано вухо.
Янукович скаже, ми показали силу, і тоді ще не знатиме, що ввечері за цих студентів на Михайлівську площу вийдуть сотні тисяч людей. Дорослі стануть на захист побитих дітей. Серед них чоловік Ольги Ільків Богдан. Він їздив на Майдан п'ять разів і загинув від кульового поранення.
Ну коли вже оце пролилася перша кров, він сказав: слухайте, а як так може бути? Сьогодні проливається там кров невинних людей, а завтра йдуть до хати і будуть тут, як то кажуть, гнобити мою сім'ю, мою родину, будуть вбивати, катувати. Він з тим миритися не міг. Там були один за всіх, всі за одного. Там було все по правді. Там один одному дуже допомагали, була велика взаємодопомога. І там люди мали одну ціль. Вони хотіли незалежної України.
Щороку у цей день вшановують пам'ять сміливців, які віддали життя за свободу.
Щоб весь світ усвідомив, що гідність і свобода – це саме те, що подаровано Богом, за що потрібно боротися, за що потрібно вболівати. І навіть якщо біда сьогодні не на твоїй землі, не в твоїй домівці, ви повинні допомагати своїм близьким, які сьогодні потерпають від таких подій.
Сьогодні у Львові намагались відтворити той дух, який панував у серці міста дев'ять років тому. Як і тоді, невеличка сцена, музика.
І натовп людей, які тримають синьо-жовті прапорці. Втім, серед них учасників Революції Гідності немає. Тоді студенти, а зараз воїни продовжують розпочату справу і захищають Україну уже не голіруч, як тоді на Хрещатику.
Кожен громадянин, який там був, це такий кожен голос суспільства від е, окремого індивіда, що держава має розвиватися не по тих цінностях, куди розвернувся Янукович. Тобто ми не хочемо жити в якійсь такій тоталітарній е, подобі е, Московії.